Шановні захисники, сильне та незламне військо світла, ми хочемо привітати та підтримати вас та побажати вам та вашим родинам здоров'я, витривалості, сили духу та віри, віри в щасливе майбутнє наших нащадків та неньку Україну. Тому що козацькому роду нема переводу, вже йде за нами юна рать. Нам судилось Богом, нам судилось Богом жить та московську орду покарать. Слава Україні! Героям слава!
Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав. Через ту бандуру бандуристом став. Через ту бандуру бандуристом став. А все через очі, коли б я їх мав. За ті карі очі душу б я віддав. Де Крим за горами, де сонечко сяє, там моя голубка жалю завмирає. Там моя голубка жалю завмирає.